Дитина виросте, хай сама дізнається і обирає. Часто я зустрічаю такий коментар від людей, які говорять, що хрещення дитини, воно є неважливим, його можна відкласти на потім, коли дитина стане дорослою і сама зробить вибір. Хороша думка, в цьому нічого поганого немає. Цілком нормально, адекватно все це озвучено. Тим паче, що в житті перших християн багато було випадків, коли люди приймали християнство саме в дорослому віці. Однак були випадки, коли люди, які були християнами, мали дітей, і вони хотіли, щоб діти разом з ними формувалися в християнському такому світогляді і спільноті. Тому вони також їх хрестили. В принципі, це саме відбувається і зараз. Церква не наполягає на тому, що людину треба хрестити відразу після народження, на другий чи третій день. Ні, є випадки, коли люди приходять і приймають хрещення в дорослому віці. Однак треба сказати інше, що коли ми кажемо, що дитина виросте і сама дізнається, ми маємо розуміти, що у дитини має бути вибір. По-перше, вибір знань, які ми їй показали, розповіли і навчили. По-друге, дитина має знати, які бувають взагалі релігії. Тому нічого не заважає нам, будучи християнами, розповідати дітям про те, які бувають інші релігійні спільноти в світі. Іслам, буддизм, що бувають і інші навіть християни, і їх дуже багато, але люди між собою все одно знаходять спільну мову. Людей об'єднує Господь, об'єднує Слово Боже. І це дуже цікаво, це дуже цінно, коли ми дітям розповідаємо, пояснюємо, коли ми показуємо власний приклад, як ми особисто віримо. Дитина не зобов'язана обирати наш приклад. Вона не зобов'язана жити так, як живемо ми. Але класно, коли у нас є приклад, коли у нас можна вчитися, а не так, що ми нічого не знаємо, ми нічого не представляємо в цьому питанні з себе, ми взагалі ну, не розуміємо, що це таке, і ми кажемо, дитина виросте, сама дізнається. А звідки вона дізнається? Хто їй розкаже, хто їй покаже? Якщо ми ніякого прикладу не продемонстрували. Тому я вважаю, що це дещо безвідповідальна позиція на сьогоднішній час. Коли ми кажемо, що дитина виросте і все сама зрозуміє. Тому що так можна тоді відноситись і до інших питань. Питання мови, питання навчання, питання здорового способу життя. Навіщо дитині нав'язувати щось зараз? Навіщо її змушувати там ходити в школу, яка їй не подобається? Навіщо її там вчити? Виросте, все сама собі дізнається. Не треба тратити на це ресурс і час. Тому, друзі, хай буде все позитивно, хай буде все благополучно, але життя наших дітей в більшій мірі зараз залежить від нас.